Його життя – постійна боротьба, якщо не з голодом, то і з холодом. Валерію Васильовичу поспішати нікуди. Він безпритульний пенсіонер. Поки не закінчаться морози, завдання максимум на день – зігрітися. Завдання мінімум – не замерзнути.
В неділю досить паскудно, бо в неділю трамвай пізніше приходить перший, розумієте? А на вулицю треба вже вийти, бо вже виганяють, розумієте?
Щоранку із нічліжки для безхатченків чоловік іде на трамвай. Там насолоджується теплом і досипає. Іншого виходу нема, але водії трамваїв цього не знають, тому часто їм не подобається постійний пасажир.
Не то, що ганять, ну так, як ви знаєте, натиск такий роблять, що, як кажуть, сам ідеш, не чекаючи, як то кажуть, запрошення.
Сьогодні для нього вдалий день. Натрапив на кількох милосердних людей. Тепер зможе поїсти гарячого. Ось тут, у Забігайлівці на Привокзальній.
Так, макарон дайте. І е, гаряча розчинна кава є у вас?
За все заплатив шість гривень. Каже, трохи задорого, тому не завжди так їсть. А так хочеться чогось домашнього.
Наполовину я січовик, розумієте? Так. То значить сало, квасна капуста, вареники, борщ. Борщ має бути гострий. То я як борщ їм, то я завжди ще додаю до тарілки ще ложку гірчиці кидаю, знаєте. Щоб...
Це зараз у нього таке життя, а колись все було по-іншому. Поступово зникли дружина, діти, робота і квартира. Щоправда, співчуття від оточуючих Валерій Васильович не вимагає, тому не розповідає усім свою історію. Хіба тим, хто запитує.
Дуже велика вага є для людини, то я сам як став бомжом, зрозумів, що найліпше, коли ви закриваєте у маленькій комірчині двері своїм ключем, і то є найбільша радість.